Удар. Ще один. І ще. Найвідоміша українська корупційна фамілія Черновецьких отримує удар від поліції під дих. Але удар у голову мафії наносить не українська правоохоронна система, а іспанська. Від удару за ґратами опиняється син колишнього мера Києва Степан Черновецький. В Іспанії його звинувачують у відмиванні десятків мільйонів євро. А відмиті в Україні Черновецькими гроші нікого не цікавлять. Отже, і працює їх бізнес тут як змащена машина. І бійцівський клуб – одна з таких.
Його випустили так само дивно, як і затримали. Без офіційної заяви слідчих, без центу застави, навіть без пояснення, навіщо взагалі його кидали за спекотні іспанські грати. Після місяця в найстарішій в'язниці Барселони молодшому Черновецькому повернули паспорт, і він знову тихцем розчинився на невидному із України ситому середземноморському узбережжі Коста Брава. Тепер через видання, яке користується довірою його родини, Степан заявляє на весь світ. Він досі не знає, за що його затримали.
Я думаю, они рисковали. Этот судья и прокурор, возможно, карьеру хотели себе сделать на моем имени. Они рассчитывали именно во время обыска у меня найти преступные улики, а ничего не нашли.
За що ж насправді затримали сина скандального Черновецького? У чому таки його звинувачують? Чому його так легко випустили і чому іспанські правоохоронці понад 2 роки розслідували справу та засекретили її? Гроші вилітають до Барселони.
Dann texten wir los, hä?
Здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, а можно с кем-то пообщаться из представителей дома? Скандал з українцем Черновецьким молодшим прогремів на весь світ. Подробиці арешту передавали по всім європейським каналам, а самого Степана каталонські журналісти назвали керівником російської мафії. Не на підтанцовці, а головний організатор угрупування з відмивання грошей. Саме так Степана Черновецького називають іспанські газети. З іспанських правоохоронців не витягнути ані слова.
Investigamos el caso de Степан Черновецький і мафія руссо-україняна.
Pues las actuaciones siguen siendo secretas y no se puede dar ningún detalle.
Починаємо власне розслідування. Прямуємо до містечка Сагаро, неподалік Жирони.
La Vista San Paul.
Ось він, малолюдний елітний район для багатіїв. Саме тут Степан орендував шикарний будинок. За цими воротами знаходиться шикарний особняк Степана Черновецького. Тут нещодавно проходила спецоперація Нацполіції. У небі літав спеціальний поліцейський дрон, який зафіксував всю операцію. За парканом поліція знайшла 24 авто, серед яких Мерседес, Феррарі і Порш. У дружини Жанни ювелірних цяцьок на 1 мільйон євро, 32 ексклюзивних годинника. 5 з них коштували 1,5 мільйони євро.
Испанцы, у них, я думаю, что есть шанс доказать то, что деньги были получены незаконно.
Давайте спробуємо завітати у гості.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажите, а можно с кем-то пообщаться из представителей дома?
Нет, ни с кем нельзя пообщаться.
А почему?
Потому что, извините.
У цьому будинку працювали 8 слуг і 4 охоронці. Кількох з них затримали разом з господарем. Решта мешканців вілли і досі чогось боїться.
Почему?
Потому что.
Шикарну віллу, яка зараз наче у облозі, Степан орендував на 2 літні місяці за 174 тисячі євро. Але у кого? За інформацією наших джерел, вілла на Коста Брава може належати одіозному російському олігарху Василю Анісімову. З Черновецьким молодшим російського олігарха пов'язує ось цей задоволений життям чоловік.
Достаточно позитивное мероприятие.
Кияни чудово його пам'ятають. Це колишній заступник мера столиці, права рука Черновецького і один з головних учасників молодої команди Денис Бас. Після втечі Леоніда Черновецького з Києва Денис не розгубився і зробив непогану кар'єру в Росії. Бас став генеральним директором компанії «Коалко». Її власник Василь Анісімов, той самий російський олігарх. Запам'ятайте їх. До зв'язків Черновецьких із Басом та Анісімовим ми обов'язково повернемось. Поки ж спробуємо розгледіти, хто ж сусіди російського олігарха та Черновецького. У це закрите котежне містечко на Коста Брава ще не ступала нога українського журналіста. На вуличці Карера де Лепінеда серед пальм помічаємо український прапор на номерному знаку БМВ. Аж серце щемить, коли бачиш співвітчизників так далеко від рідної землі. Цьому БМВ менше року. Зареєстрована машина в Печерському районі. Автомобіль належить Астхік Мхітарян, модниця, світська левиця і бізнесвумен. А також донька Енвера Мхітаряна, колишнього нардепа від партії регіонів, почесного президента корпорації «Позняки Жилбуд». Екс-перший заступник Правексбанку Черновецького Роман Велесюк в 2009-му перейшов на посаду заступника голови правління Укрбудінвестбанку. Банку, 53% якого на той час належали, кому б ви думали, Енверу Мхітаряну. Тобто найближча людина Леоніда Черновецького має безпосередній стосунок до родини Мхітарян.
У нас
Проте закрите містечко Легавіно одразу ж приносить ще одну цікаву зустріч – Ленд Крузер на українських номерах. Ці два здоровання на джипі дуже незадоволені, що ми зняли їх номери. Схоже, у цьому елітному містечку поселився страх. Співвітчизників тут бояться не менше за іспанських податківців.
Приветствую вас. А вы здесь давно? Приятно видеть своих.
Швидко з'ясовуємо, джип належить дружині Вадима Столара. Вадим Столар – ще одна людина, яка має безпосереднє відношення до сім'ї Черновецьких. Отже, у цій віллі відпочивають Столари. Цікаво, що в 2012 році Вадим Столар орендував будинок в Конча-Заспі. У кого б ви думали? Вірно, у Степана Черновецького. Виходить, що на відстані 2000 кілометрів від Києва Столар і Черновецький знову оселилися поруч.
Хотим вам задать вопрос по поводу недвижимости на Коста-Браве и знакомства с Черновецким.
Мне не интересно.
Зустріти людей Столара недалеко від Жирони – велика вдача. І ось чому. ТОВ «Еліта Центр», яка обдурила українців на 400 мільйонів, переводила у готівку гроші через три фірми: Торговий дім «Відродження», «Бал Плюс» та промоутерська компанія «Еліт Боксінг». Засновником цих фірм виступав ніхто інший, як Вадим Столар, а другим засновником значився Степан Черновецький.
В ході розслідування може виявитися пряма участь самого Столара в справах, за які іспанське правосуддя заарештувало Степана Черновецького.
Невже випущений з барселонської в'язниці Степан Черновецький повернувся у коло друзів? Якщо він і тут, то спостерігає за пошуками через міцно зачинені ворота орендованої вілли російського олігарха. Схоже, у неабияк наляканому віп-містечку Сагаро нам більше нічого не знайти. Час летіти у Барселону. Ця скандальна і секретна справа почалася саме тут, у веселій Барсі. Поки мовчать правоохоронці, сенсацію за сенсацією про справу російської мафії Степана Черновецького видають місцеві діаспоряни та журналісти газети «Ель Мундо». Вони розповідають, Степан сам звернув на себе увагу правоохоронців своїм непристойно шикарним життям, до якого він звик в Україні і яке шокувало європейців. За інформацією, яка просочилася з прокуратури, незадовго до затримання Степан прилетів з Києва до Барселони приватним літаком. Мета київського мажора – подивитися на гру клубу «Барселона». Сьогодні ми на цьому стадіоні в Барсі.
Ніхто ж не думав, що там є зв'язки з криміналітетом. Ель Мундо показало ось ці фотографії, На якому є Чабі, на якому є Неймар.
До цього син любителя київських бабусь провів ніч у п'ятизірковому готелю Вілла Магна в Мадриді. Ціна номеру до 1500 євро на добу.
Мой сын.
І навіть при великому бажанні неможливо було не помітити нуворішський стиль відвідувачів найдорожчого у Барселоні суші ресторану Черновецького Юбарі. Одного разу під ним вишикувались 17 однакових Феррарі. Це вже занадто, навіть для Європи. Молодший Черновецький любить повторювати: багатство не гріх. Іспанці йому просто заздрять, і він і досі не розуміє, за що його затримали. Програма «Гроші» допоможе йому розібратися у його ж справі. Першим, як завжди, підключається його батько, знаний оратор Леонід. 12 августа суд Барселоны принял решение об освобождении моего сына Степана Черновецкого, обвиняемого в возглавлении сети по отмыванию денег в Каталонии для организованной преступной деятельности. Хоча Феміда мовчить, схоже звинувачення озвучують і журналісти Ель Мундо.
Затримані звинувачуються у відмиванні грошей та підробці офіційних документів. Сума незаконно отриманого прибутку сягає 10 мільйонів євро.
Спираючись на специфіку бізнесу Черновецьких та інформації, яку зібрали від іспанських активістів та журналістів, отримуємо дві версії, кожна з яких не виключає іншу. Найлегше звинувачення, яке може загрожувати Степану – ухилення від сплати податків. Ті, хто має в Іспанії вид на проживання, мають право на податкові канікули. Звичайно ж, Степан скористався податковою халявою. Але є обмеження: поки ти не платиш податки, не маєш права займатися бізнесом. Але ж власний суперресторан у центрі Барселони – це і є бізнес. Версія 2 значно важча. Степан міг бути куратором відмивання батьківських мільйонів через каталонську нерухомість. І не тільки батьківських. Велика кількість нерухомості, зав'язана на афільовані з родиною Черновецьких фірми, можуть слугувати доказом цього. Версія третя міжнародна, але про неї пізніше. Спочатку давайте розберемося, чи справді Степан Черновецький обкрадав королівську скарбницю Іспанії. Чим же офіційно займався Степан Черновецький у Іспанії? У це важко повірити, але золотий хлопчик обіймає посаду звичайного юриста у компанії Черд Інвестмент. Вона розташована ось тут, у спальному кварталі неподалік центру Барселони, але двері нам не відкривають. Після того, як фірму назвали офісом російсько-української мафії, тут порожньо, розповідає сусідка.
Так, я знаю Степана Черновецького. Він живе навпроти людей, у яких я прибираю.
А саме від загадкової Черд Інвестмент тягнуться ниточки до всіх інших учасників цієї гучної та таємничої кримінальної справи.
Чердінвестмент активно займається нерухомістю, тож інтерес молодшого Черновецького до іспанської нерухомості вже не спростувати. Чердінвестмент пов'язана з компаніями Art and Step та Star 77 Holding. У цих фірмах, окрім Черновецького, фігурують українці Роман Велесюк, друг іспанського сусіда Мхітаряна, Триняк та Лозюк, а також найцікавіший після Черновецького учасник групи – вірменин Маїлян. Українцям з цієї групи може бути відомим Роман Волесюк. Екс-перший заступник голови Правексбанку Черновецького. В 2015-му він значиться генеральним менеджером клуба Степана Черновецького «Еліт Боксинг Промоушен». Вони разом у бізнесі, спорті, а тепер і кримінальній справі також поруч. А хто ж це такі брати Майляни, з якими так товаришує Степан Черновецький? Арман – партнер в ресторане на 50%, а Ашот вообще никакого отношения ко мне не имеет. Просто родственник Армана. Друга Черновецького Армана Майляна у рідній Вірменії підозрюють у зв'язках з родиною прем'єр-міністра. Кажуть, що Арман, напарник Степана Черновецького, допомагає вірменським чиновникам відмивати гроші через нерухомість.
Если какой-либо чиновник намеревается приобрести недвижимость в Испании, заботы об этом берет на себя именно Арман.
Іспанське видання ABC пише, що в матеріалах справи Степан з родиною жили за рахунок компаній, розташованих на Кіпрі. Раю для офшорів всього світу. Ці кошти пов'язані з організованою злочинністю і інвестовані в іспанські покупки готелів, апартаментів, віл та ресторанів. Чим же займалися ці друзі в Іспанії? Іспанські видання твердять, головною сферою групи Черновецького була багаторазова продаж та покупка через підставні фірми елітної нерухомості в Каталонії. Продавати самі собі, а потім відмиті кошти вкласти в офіційний бізнес, такий як елітний ресторан Юбарі в центрі Барселони за 10 мільйонів доларів. Кажуть, навіть стіни в ньому були з золотим напиленням. Схоже, від афер з європейською нерухомістю Степану з друзями вже не відмитися. У них є лише один спосіб, як не сісти за грати пожиттєво. Свідчити про людей, які є набагато цікавішими для європейської Феміди. Пам'ятаєте, ми обіцяли повернутися до російського мільярдера Василя Анісімова, в якого, за нашими джерелами, молодший Черновецький винаймає іспанську віллу та оцього усміхненого молодика.
Сьогодні Коалко – один з найбагатших землевласників в Московській області. Як гендиректор Коалко Денис Бас був поставлений контролювати в Підмосков'ї території, де розташовано дачі екс-голови РЖД Володимира Якуніна, родина президента Транснафти Миколи Токарєва та Аркадія Ротенберга. Всі ці люди – найближчі друзі Володимира Путіна. Цікаво, що видання New York Times дізналось про те, що саме Анісімов вніс багатомільйонну заставу за українського олігарха Дмитра Фірташа. Цей ланцюг набуває кольорів, якщо згадати, що у 2008 році у Барселоні затримали російських очільників мафії, які також були пов'язані з першими помічниками Путіна. Це було доведено тією ж іспанською прокуратурою. Чи не є хвиля затримань в Іспанії продовженням розслідування тіньового бізнесу Росії, а українські біженці лише частинкою великої шахової гри Росії по відмиванню мільярдів? Чи випадково, що Степан у Іспанії пов'язав свій бізнес з вірменськими друзями? Цілком очевидна закономірність, якщо знати, ким був його дідусь – тезка Степан Айвазов. Великий тбіліський цеховик, скуповувач антикваріату, ікон та живопису. За чутками, дід Черновецького молодшого Степан Айвазов був настільки впливовим в Грузії, що грузинські партійні лідери і прокурори стояли в черзі, аби привітати його з днем народження. А його будинок був багатшим за резиденцію Шеварднадзе. Саме Степана Айвазова пов'язують з кримінальним авторитетом Сєвою Могилевичем, українським підприємцем та лідером російської міжнародної мафії. Через Могилевича тягнуться ниточки до наших старих знайомих Фірташа та Анісімова. Вікілікс ще в 2010-му оприлюднив листування американського посла Уільяма Тейлора, в якому йшлося про зв'язки Фірташа з Сєвою Могилевичем. Фирташ отметил, что люди с Запада не понимают, что происходило в Украине после распада СССР. Он добавил, что невозможно было обратиться к правительству официально, не встретившись с членами преступной группировки. Фирташ отрицал, что находился в близких отношениях с Могилевичем, но он признал, что нуждался и получил разрешение от Могилевича, когда начинал различные виды своего бизнеса. Иначе он ничего бы не создал. У цій будівлі знаходиться 21-й відділок. Саме ці хлопці займалися арештом сина Черновецького. Наш іспанський співрозмовник з 21-го суддівського відділу наголошує: звільнення Степана не означає анічогісінько. В Іспанії людей тримають за ґратами до суду у трьох випадках. Якщо вони небезпечні, якщо можуть втекти, або якщо можуть знищити докази своєї провини. Схоже, саме заради останнього Черновецького і протримали понад місяць у найстарішій в'язниці Барселони. Щоб не знищував докази, щойно все зібрали, Степана випустили на свободу. Чим може бути пов'язана така секретність? Ми можемо спиратися на досвід подібних операцій в Іспанії. Протягом останніх 8 років Барселона стала масштабним майданчиком для бізнесу потужної російської мафії. І не просто мафії. Іспанським слідством було доведено зв'язок російських кримінальних авторитетів в Іспанії з безпосередньо першими обличчями російського уряду. Саме тому іспанське слідство не поспішає робити голосних заяв. Можливо, вже скоро через Черновецького молодшого потягнуться ниточки до тих, хто брав участь у масштабному дерибані Києва і допомагав Леоніду Черновецькому прикривати свій бізнес мерським посвідченням.
Само задержание сына Черновецкого угрожает очень многим людям, кроме самого Черновецкого, но и нынешним людям, которые находятся во власти Украины сегодня.
На Черновецьких в Іспанії працюють найдорожчі адвокати Європи. Зрозуміло, чому так метушиться Черновецький старший. Ймовірно, за старі справи доведеться відповідати не тільки в Іспанії, але й в Україні. Ось і виходить, що від Степана Черновецького тягнуться ниточки від Майляна до прем'єр-міністра Вірменії, через Дениса Баса до перших облич Росії, через батька Леоніда до перших облич України. Виходить, що саме Степан, маріонетка у міжнародній мафіозній грі, міг стати великою проблемою для всіх, з чиїм ім'ям пов'язане відмивання грошей в старому світі. Від того, як буде поводитись Степан далі, стане зрозуміло, як багато він встиг та зміг розказати іспанським прокурорам. Але чому ключовою фігурою великої геополітичної європейської гри став крадійкуватий хлопчик з України? Голова двох слідчих комісій парламенту по розслідуванню корупції у київській мерії переконаний, відповідь ховається у минулому молодого Черновецького.
Леонид Михайлович отдал своего мальчика в Швейцарию, где у мальчика произошли определенные плохие трансформации. То есть и после этого, конечно, Леонид Михайлович и его супруга долго вынимали Степана из той ямы, в которую он попал. Долго пытались его привести в нормальное состояние. Насколько я понимаю, так нормальным он не стал.
Рятувати Степана від залежності мали довірені люди Леоніда Черновецького, його секретарка Жанна, нині дружина Степана, та, звичайно ж, Денис Бас, син його бізнес-партнера. З чуток у Дениса, як у представника золотої молоді, теж раніше були серйозні проблеми з цим. Тож тепер Денис, як старший товариш, мав наглядати за важливим другом. Степан не мав знову зірватися і потягти за собою найвпливовіших людей одразу кількох пострадянських країн. Але іспанська Феміда, схоже, думає зовсім інакше.